Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Давайте ми з вами завітаємо в вечірнє АТБ. Подивимося, що там. Акції, знижки кожен день. Оце ось тут людина продає помідорчики. А по чому у вас оце помідорчики?
Вот это по 40, а то по 45. Грунтовой, домашний, головочанцы, я выращиваю.
По 40, по 45.
Привозные.
А малинка по чому?
А малинку уже парень бежит, уже забрали ее.
А, поняла. Дякую. Ну, це приблизительно так у нас на кожному углу стоять і торгують. Що у нас там за знижки і за акції є? Зараз ось трохи вітрини покажу, потім зайду в саме АТБ. Знижки з 24 по 30 2024 року. Купуй на 100 гривень або товари по трені, отримай саше із карткою за 2 гривні. О, вже й картки торгують. Активуй картки у грі та проходь рівні швидше. Грай та вигравай подарунки. Ой, йо-моє. Да. Я думаю, можна багато чого виграти в АТБ. Хватить, я вже лотерейку купляла. Сильно грошей не навигравала. Що, пішли, зайдемо, подивимося. По чому тут там у нас овочі і фрукти? О, дивіться. Лохина 17,99 за 100 грамів. Гляньте, яка вона гарна. Слива перший гатунок 32,95 за кілограм. Персик 69,95. Нектарин по 86,85. Мандарин перший гатунок. Ну, з мандарином, звісно, щось печалька. Яблука по 19,95 за кілограм. Так от буде за кілограм. Такі от яблучка, бачите? Динька йде. Гляньте, яка динька йде. А, це кавун. Це кавун жовтий, перший гатунок 42,95. Це кавун. Це не динька. Я думала динька. Кукурудза другий гатунок 8,90. Ось така кукурудза ось продається в АТБ. Гляньте, яка вона. Така, знаєте, підгулявша печальна. А це в нас салат. Чуть не впав. Салат 29,50, перший гатунок у горщику.
Вони, мабуть, забули про той горщик. Що це тут таке за салат? Дивіться. Немає там горщика. Ну, це такий прекрасний салат. Залітайте в АТБ і покупайте класний салат. Огірки перший гатунок 74,89. Очі подуріли по такій ціні. А баклажан 25,95. О, будемо покупати баклажани, подешевіли. Так, питали у мене, по чому капуста. Зараз я вам розкажу. Капуста перший гатунок 27 гривень 49 копійок. Картопля по 12,35. І морква рання перший гатунок по 14 гривень 19 копійок. І це такі ціни на овочі. Зараз ще я вам покажу ціни на бурячок. 12 гривень 95 копійок. А ось дивіться, якась непогана картопля. Це молода, перший гатунок по 16,95. Вибирайте, налітайте. Цибулька по 13,95. Класно. Помідорчик по 65,89. І томат перший гатунок по 59,89. Ось він. Такий гарний. Перець солодкий жовтий по 14 гривень за 100 грамів. Перець салатний, це наш. Він 41,95 за кілограм. Динька по 39,89. Яблуко фасоване, друга категорія, 11,95 за кілограм. Виноград. Ще питали, по чому виноград. Дивіться, на базарі я не дивилася, просто не звернула уваги. Кишмиш, виноград в АТБ 130 гривень кілограм. Груша 89,95. Так, далі, що в нас таке саме ходове?
Так ось,
Подивимося по олійки. Дивіться, от олейна 48 гривень 90 копійок. Така олейна. Ну, тут не літр, тут 850. Це саме дешеве, що тут є. 48 гривень. А ні, а ось іще, дивіться, олійка класна, соняшникова, 45 гривень 29 копійок. Від розумного вибора. А чого вона не по акції йде? Тоже 850 мл. Ну, бачите.
Шикарне АТБ. Тут вообще, от дивіться, на крупи акції йдуть. Гречка подешевіла 26 гривень 50 копійок. Січка по 24,90. Пшенична крупа по 21 гривні 90 копійок. Перловка по 14,60. І цукор по 34 гривні 90 копійок. Да, цукор, конечно, трішки подорожав. Оце такі діла. Зараз я вам ще покажу по акції на йогурти є. Ідуть. Дивіться, смузі злагода. 41 гривня 90 копійок. Тут об'єм іде 800 грам. От бачите, від 700 грам. Це дуже класний. І йогурт злагода полуниця по 39,99. А без наповнювача 36,90. Ну, це так, в принципі, ціни в скандальному АТБ. Тут все убрано, все прекрасно. Наверно, все-таки повлияло на них все. Більше розголосу, тоді акуратніше все робиться. І все чисто. Сир. А оце ось дивіться, сир 29 гривень 70 копійок, 5% жирності. Ну це 180 грамів. Угу. Це такі діла. Творог щось дорого. Акція, от дивіться, сметана президент 43 гривні 30 копійок, 20% жирності. Ну, і сроки тут доволі непогані, до 20.08. Ще більше, ніж півмісяця їсти можна. Зараз вам ще м'ясце покажу, ціни на м'ясо. А, тут його мало. Тепер тут уже нема ні вздутого, ні то, бачите, воно так лежить і полки полупусті. Вони тепер багато не заказують. Ножки, ось дивіться, упаковані 7 гривень 49 копійок. Бачите, можете брати. Пакетик не вздутий, все ідеально. Оце так. Да, тут акція йде до кінця місяця ось на рибу 165 гривень 50 копійок, 180 грамів. Це сьомга, слабосолена. На вулиці вже трошки прохладно стало, так що налітайте, сьомгу покупайте. На корейську морковку акція йде 31 гривня 90 копійок від розумного вибору. 350 грам, 31,90. Ну, вона смачна, кстати. І цибуля 55,80. Ого. А це цибуля, ну ціна. Зелена перший гатунок 100 грамів 55,80.
550 гривень за кілограм. Ви знаєте, мене дуже смущає вага цієї цибулі. Я думаю, тут 100 грамів все-таки не вистачає. Немає. Ну, а може, я помиляюся. Зараз я провірю, покажу вам вагу цієї зеленої цибулі. 92 грами. То, що я і говорила. За 55 гривень. А повинно бути 100 грамів. Плюс-мінус 4,5 грама. А чому мінус, а не плюс? Це такі діла. Шоколадочки у нас взагалі взлетіли космос. Все подорожало. Міленіум он по 64,90, по 70,90, по 64, по 70,90. А це ось по акції Міленіум 40 гривень 50 копійок. І ось Рошен йде по акції 25,50. А вони по очереді роблять акції. То Міленіум, то Рошен, то Рошен, то Міленіум. Ці теж от по 62 гривні 90 копійок, чорний і молочний з лісовими горіхами. Чаї, чаї, чаї. Зараз ці чаї злетять в ціні, тому що як трохи похолодає, ціни зразу виростуть. Дивіться, Ліптон по акції йде чай чорний 137 гривень 50 копійок. Молоко Зай 46,70. Це такі діла. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я постаралася зняти відео і розказати про ціни, знижки в АТБ. І якось все, знаєте, як там кажуть, що я хожу, його обсираю. Я показую все по факту, розказую. Вон, вигравай щотижневі подаруночки. Бачите, домик висить. Вигравайте, грайте та вигравайте. Щотижневі подарунки.